Мы пойдем с конем по полю вдвоем, мы пойдем с конем по полю вдвоем. Мы пойдем с конем по полю вдвоем, мы пойдем с конем по полю вдвоем.
Володимир Іванович?
Да.
Доброго дня.
Добрий день.
Вас турбує <coughs> журналіст правозахисного центру «Свобода» Viktor Котенко. Ви не підкажете, що за сесія відбувалася в Краснобірці 3 числа? Хто там був присутній, що за Присяжнюка сказали?
А це наклеп просто. Я там даю всю відповідь зараз на то на Мітківську напечатаю, то все наклеп.
Мгм. А якісь там представники селяни, кажуть, були сторонні зовсім. Невідомо, хто це, що це за люди?
Там ротагеїв трохи було, там, раді Бога, там вже. Просто ця новий власник приїхав, виставив свою охорону і все там. А там все, що викладені в інтернеті, то все там все наклеп.
Ага. А є новий власник уже, да?
Пшеницю не дискували, там пшеницю не дискувалися, насилля там ніякого не було, там, ну, вона дуже імпульсивна теж.
Ага. Ага. А є вже новий власник, да?
А?
Є новий власник там уже, да?
Значить, голова спілки майнових паїв, так, там вже спілка майнових паїв.
Ага.
І там є голова. Значить, в зв'язку з тим, що вона неправильно використовувала, не сплачувала ніяких податків за землю і за це майно, яке вона користувалася трастовим станом. І це все, вона навіть в суборенду здавала, а ніякої плати в сільську раду не поступало на місцевий бюджет. Спілка вирішила передати на зберігання цей об'єкт, цей трастовий стан Радомишльській речовій компанії. І на питання таке завершилося.
Ага.
Новий власник приїхав, виставив свою охорону, і все.
А охорона з якоїсь...
Вона вже, де вона взяла, що при неї там міністр, то навіть такого, я такого навіть не чув серед людей, що там хтось щось.
Ну-ну. Ага. А то охоронна якась фірма там, чи що це воно таке? Такі бійці?
Яка?
А то охоронну фірму якусь там поставили, чи своя якась нанята?
Ну, я не знаю, навіть якусь приїхали чотири чоловіки.
Не в курсі. Ага.
Це новий господар.
Ага. Просто ті люди ж вони кажуть, що там якісь люди чужі зовсім приїхали на сесію. Це мені цікаво. Я думав, може, хто з району приїжджав. Та їх не так зрозуміли.
Ні, навіть там нікого з району там не було. Я потім вже виїжджав в суботу туди, зустрічався з людьми, то все. Там дуже негативне ставлення до неї, значить, ну, так нахально себе веде, там і так далі. Звела.
Ага. А в суботу ви приїжджали, це хтось викликав вас, да, із-за цих подій?
Ні, Я просто навіть там був факт такий, що вони, мов, подіскували посів пшениці. Да, вони дійсно тільки зайшли, але вони зайшли тільки на той участок, де комбайном зібрано, і зупинилися і пішли обратно.
Ага. То тако.
По цьому факту їздив, я по цьому факту їздив, дивився, і ну, зустрічався із працівниками сільської ради, і з людьми там, які там проживають.
Ага.
Ставлення людей до неї дуже негативне.
Ага. Ну вона, сільська рада в суботу працює там, да?
Ні, я просто навіть до хати під'їхав там.
А, до хати.
Я знаю, там, я колись там працював десь років 12 років тому назад.
Ага.
Я знаю.
Ну от на вашу особисту думку, вже як експерта, ви на чийому боці взагалі? От що там таке?
Значить, люди, і влада, і депутати всі на стороні нових цих, що вийшли.
Ага, ну от цього підприємства, що туди зайшло, да?
Да. Тобто навіть там вона, ну, взагалі, знаєш, така особа невгамовна, так сказати. Неадекватна взагалі, ну, не хочу я там лише говорити, ну, не зрозуміти мене. Вона навіть нікому не ніякі зауваження з нашої сторони не реагувала, нічого не можна не добитися, нічого не можна з нею домовитися, що там всі це, то, земля не оброблялися нею.
Це...
А хоч і оброблялися, то це в суборенді вже там, вона від цього мала там, в суборенду здавала ці приміщення тракторстану там, ну тракторстану, розумієте, він не розпайований. Вона хотіла привласнити собі його.
Ага. Ну це.
Вона говорить, що мій, ніхто не має права сюди зайти. Як розкрадений нею розбазарний льонозавод, знищений повністю. Так оце і захвачений ця Краснобірка, цей трактористан.
Ну, здача в оренду — це ж не кримінал, в суборенду, я знаю. Я думав, що там дійсно щось таке кримінальне з неї пре.
Ні, там, до речі, не пре, але просто навіть це майно людей, і яке вона має право на це майно і так далі, яке вона неправильно розпоряджалася. Вона просто навіть з цього жила. Навіть і податки не платила нічого, а рахувала, що це її.
А податкова перевіряла, да, насчет податків, що не платяться?
А?
Податкова перевіряла, що податки не платяться?
Ну, а і податкові в тому році ми там колотили, пропускали всіх, все підприємства і так далі, і так далі.
Ага.
Ну, я не знаю, це моя думка, я не знаю, ну це моя і думка людей, я лично вам нічого не можу сказати.
Угу. А є...
Просто, якщо є у вас бажання, підійте, поспілкуйтеся з людьми, вам все не розкажуть.
Ага. А є якісь акти?
Та й з головою цієї спілки, голова спілки мене відповів, там члени цієї комісії, з депутатським корпусом і так далі, і так далі, і так далі.
А є якісь акти податкової?
Не знаю, я не знаю.
Не в курсі, да?
Це податково звертайтеся.
Ага. Ну добре, дякую вам за інформацію.
Будь ласка, будь ласка.
Дякую. До побачення. Ну все, родной, наговорил.
Юлія Анатоліївна, доброго дня.
Доброго дня.
Я буквально кілька хвилин тому розмовляв з таким собі Гайчений Володимиром Івановичем. Це він другий заступник сільгоспуправління, да.
Так, начальник сільгоспуправління.
То він, виявляється, на другий день після того конфлікту, в суботу, рвонув туди в село, хоча сільрада не робить, да, і каже, що там дуже всі настроєні негативно проти вас, що то нові хазяї туди зайшли. Нові хазяї. А ви, виявляється, не платите податки, здаєте в оренду, в суборенду приміщення. А у вас що, податково перевіряли, якісь акти є?
Ні, звичайно, немає ніяких у мене порушень.
Ну він сказав, що таку інформацію видав, що 12 років тому він очолював це підприємство.
Ну да.
То може це особисті рахунки. А чому він перестав очолювати це підприємство?
Я не знаю, я тоді ще не працювала, ну його чогось звільнили, мабуть, ну це ще КСП Краснобірське було, це ще до ТПЛ ніякого відношення немає.
Угу.
І він не участвував ні у реорганізації КСП ДПЛ, нічого його вже тоді не було.
Бо каже, що і на сесії там ніхто не казав за Присяжнюка, що це все покльоп.
Ну, я не можу сказати, що говорила на сесії, це вам говорили особисто люди. Я теж не була на сесії.
Угу. Ну, дуже негативно налаштована людина.
Я не...
Пише якісь доповідні, що це все неправда. Але те саме розповідає, що і той директор, адвокат, що це спілка якась є, яка дала їм ці права цьому новому господарю.
Все питання, що повноваження спілки вже закінчилися. І в мене на це є всі відповідні документи.
Угу.
Я їх зараз предоставляю у міліцію, прокуратуру. Спілка була, не спілка, договір про спільне користування майном був підписаний з усіма людьми, і повноваження дані були колишньому голові Степанчуку на 10 років тільки все. Воно вже закінчилося.
Ага,
У березні 2012 року закінчилось вообще існування цієї спілки.
і він називає це підприємство овочеве, оце рейдерське, новим власником цієї бази, цього господарства. Мені це взагалі не зрозуміло.
Ну, пожалуйста, якщо голова, перший заступник називає власників, рейдерів власниками, то я що можу сказати?
Я думаю, може є якесь рішення суду, там, чи ще якийсь документ на право власності.
Ні, нічого немає.
Ну, він теж посилається на цю спілку. І дивне теж питання, чого він так поїхав у вихідний день, там з людьми спілкувався, там то, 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 то. Видно, що зацікавлена особа.
Не знаю, я не можу вам це сказати. Він може бути зацікавлений.
І ще прозвучали такі вислови з його сторони, що ви дуже така людина конфліктна, і з вами не можуть вони домовитись. А що це він мав на увазі? Вони вам якісь пропозиції робили?
А що зі мною домовлятися, якщо зі мною ніколи жодних пропозицій ніхто не надавав?
Може, вони щось там від вас хотіли, чи гроші, чи сільхозпродукцію?
Ніхто нічого.
А про що ж тоді з вами не можна домовитись?
Вони взагалі зі мною ніколи не спілкувалися. Я не знаю, про що говорить Гайчиня, тому що це, якщо він говорить, що зі мною не можна домовитися, то зі мною ніхто не домовлявся.
Угу.
Ні про що. Просто зайшли, захопили і крапка.
Ясно.
Жодних переговорів.
Ну, тобто, представник влади явно не на вашому боці і підтримує іншу сторону.
То я знаю, то я знаю, то я про це знаю.
І підтримує іншу сторону. Друге питання, чому?
Представник влади стоїть не на законній стороні, а на стороні рейдерів. От, другий заступник голови адміністрації Гайчині стоїть на стороні рейдерів.
Скажіть, а за ці 12 років він ще десь робив, щоб я міг поцікавитися за місцем роботи?
Ви знаєте, я не пам'ятаю, що він десь працював. Ну, і принаймні, я його ніде ніколи, ні при якій владі, ні при яких підприємствах не бачила нічого.
А давно він працює вже на цій посаді?
Ні, ось недавно. Ну, це може, року півтора, може менше.
А ваші неприємності останні почались в цей період, да?
Да, з його приходом, да.
А. Ну, дякую вам, дякую. Бувайте здорові.
Пресловутая черная кошка забоится наших ребят, да глумится горбатый главарь.